восьма нуль сім на студійному годиннику. Ви слухаєте Громадське радіо. Це програма «Ранкова хвиля». І сьогодні для вас її проведу я, Євгенія Гончарук. Допомагатиме мені в роботі звукорежисер В'ячеслав Поліщук і так само режисер відеотрансляції Едуард Скрипник, редакторка сьогоднішнього ефіру Ірина Славінська. І перед тим, як почати розмову з нашою гостею, яка вже в студії є, і перед тим, як проанонсувати, що буде протягом двох годин, не можу відмовити вам і собі в задоволенні такі після новин сказати, якою ж буде погода сьогодні в Україні. Отже, у четвер, десятого серпня, Україну накриє антициклон, відтак температура повітря почне зростати. На заході буде спекотно аж до тридцяти двох тепла, на півдні та сході утримається в межах тридцяти-тридцяти п'яти, на Харківщині комфортні двадцять шість двадцять дев'ять, на півночі країни та в центральних регіонах очікується сприятлива температура плюс двадцять п'ять, плюс двадцять дев'ять, опадів не очікується. У столиці буде сонячно двадцять вісім тридцять з позначкою плюс, і обіцяють, що п'ятниця, субота та неділя теж будуть спекотними у столиці. Отже, протягом двох годин поговоримо про таке. Вирок Володимиру Балуху планують оскаржити в Європейському суді з прав людини, коментує юристка та правозахисниця Дар'я Свиридова з Української гельсінської спілки з прав людини. Також обговоримо о восьмій тридцять результати роботи екс-очільника вже Укрзалізниці та очікування від нового топ-менеджменту теж спробуємо проаналізувати. У студії буде Олександр Кава, експерт у галузі транспорту. Ринок реклами в Україні. Яка динаміка та частка цієї реклами в інтернеті? Будемо це обговорювати з Олександром Яценком, членом комітету з питань інтернет-реклами Інтернет-асоціації України. І о дев'ятій тридцять спробуємо розібратися, чи можна молодших школярів навчити критично мислити. У студії буде Олена Пометун, докторка педагогічних наук, професорка, експертка освітньої платформи «Критичне мислення». І розпочнемо з пісні цей ефір «Океан Ельзи. Коли тобі важко». І потім повернемося в студію.
Коли тобі важко дихати, знати.
Тобі важко, у неї в ефірі ранкової хвилі на Громадському радіо. Трошки така, можливо, дещо невесела пісня, але менше з тим і тема в нас дуже важлива і серйозна, тому от з цієї пісні і почали. А я вже кажу доброго ранку нашій першій гості. Це Дар'я Свиридова, юристка Української гельсінської спілки з прав людини. Доброго ранку, Дарина.
Вітання.
Отже, У Г С П Л подало дві скарги до Європейського суду з прав людини, і йдеться про скарги щодо засудження в окупованому Росією Криму українця Володимира Балуха. Нагадаю нашим слухачам, йдеться про українця, який вивішував на своєму будинку український прапор. І на відмову неодноразову зняти його, власне, почалися історії з обшуками, і після того були знайдені боєприпаси, патрони. Маємо вирок – три роки і сім місяців колонії, і ще й штраф в розмірі десяти тисяч рублів, якщо я не помиляюся. Що можна з цим зробити? Що, власне, що йдеться, про що йдеться в цих скаргах, Дарино?
Ну, по-перше, хочу пояснити, що скарги подані раніше до винесення цього вироку, бо, на жаль, ми вимушені констатувати, що Володимир Балух переслідується владою кримською, яка підконтрольна Російській Федерації, з початку п'ятнадцятого року. І це вже, по суті, другий вирок по кримінальній справі Володимира по політично мотивованим звинуваченням. Перші, перші два вироки, можна сказати, один з них був по адміністративному так званому правопорушенню, другий по кримінальному, за таке собі начебто спротив діям правоохоронних органів. Цей вирок був винесений в шістнадцятому минулого року. Він отримав фактично за те, що правомірно і <laughs> був обурений тим, що тим фактом, коли в нього в будинку проводився незаконний обшук, до нього було застосовано фізичну силу під час цього обшуку в п'ятнадцятому році.
Фактично без пояснень, без представлення до його будинку увірвались люди, яких він, звичайно, не знав і не розумів, що коїться. До нього застосована була фізична сила, після цього він був затриманий незаконно, в нього вдома було проведено незаконний обшук, в нього з будинку.
Тобто без його присутності, без будь-яких свідків.
Фактично, да, фактично, да, з свідками, які були підготовлені владою.
Угу.
Після цього з будинку було знято прапор. Ну, тобто там купа порушень, на жаль, і по цих фактах було вже звернення перше до Європейського суду. Тобто він разом, він намагався оскаржувати, хоча там дуже довга складна історія з тим, що фактично йому не було надано доступу до правової допомоги, не було надано можливості ознайомитись з матеріалами справи. Тобто фактично такої нормальної можливості навіть оскаржити ті попередні справи в нього не було. По цих фактах було вже звернення перше в нас до Європейського суду про те, що про порушення стандартів на право на справедливе правосуддя, порушення права на захист приватного та сімейного життя щодо незаконних обшуків в його житловому в будинку, де він мешкав з родиною, і щодо фактично притягнення його до відповідальності не на підставі закону, і більш того, притягнення до відповідальності двічі фактично за одне й те саме правопорушення, бо його формально притягли до відповідальності вперше, по-перше, в рамках адміністративного провадження, а по-друге, в рамках кримінальної справи за те, що під час обшуку в своєму домі він начебто здійснював опір та е, незаконний та е, ображав представників влади, тобто поліції, яка, ну, Ф С Б, поліція, яка безпосередньо перебувала в його будинку.
Угу.
От за цими звинуваченнями, за один і той самий факт, його двічі притягли.
Тоді в п'ятнадцятому році?
В п'ятнадцятому, шістнадцятому році було, був вирок по кримінальній справі, тобто за одні ті самі події фактично його двічі притягли до відповідальності.
Угу.
Два, два покарання йому було фактично призначено.
А яке тоді, давайте нагадаємо, нагадаємо нашим слухачам.
А, якщо не помиляюсь, можу навіть подивитися, тобто спочатку в нього по кримінальній справі було визначено триста двадцять годин виправних робіт, якщо не помиляюсь, він відмовлявся їх відбувати в знак протесту, і йому було призначено замість цього сорок діб арешту, які він, до речі, так і не відбув, хоча готувався до цього арешту, також в знак протесту, саме через те, що на момент, коли начебто він мав би відбувати це покарання, до нього додому прийшли з черговим незаконним обшуком, бачачи, що фактично людин, на людину це не впливає, людина продовжує здійснювати спротив, людина продовжує висловлювати свої думки.
Угу. Угу.
Більш того, після цього обшуку, коли, про який я вже казала раніше, В нього ж було вилучено прапор України. І не дивлячись на це, він знову, після вже, вже фактично перебуваючи під кримінальним переслідуванням, він знову вивісив прапор України над своїм будинком. Він розумів, що він під пристальною увагою правоохоронців. Звичайно, він вів себе досить обережно, можна казати. Єдине, що він робив, це те, що він висловлював так свою думку, підтримку Україні і висловлював те, що він є громадянином України, вивісив свій прапор. І двадцять дев'ятого листопада шістнадцятого року він на своєму будинку замінив табличку з адресою свого будинку. В нього, якщо не помиляюсь, була адреса вулиця сорок років перемоги, вісімнадцять.
вісімнадцять.
А він повісив табличку двадцять дев'ятого листопада в річницю Революції Гідності, початку Революції Гідності, він повісив табличку вулиця Героїв Небесної Сотні, яку зробив фактично власноруч, повісив на будинку.
Угу.
Це, мабуть, стало такою останньою краплею для місцевої влади. До нього неодноразово, до речі, поступали погрози з боку влади, про що він заявляв і казав відкрито і з боку Еф Ес Бе, і з боку там правоохоронців, і з боку адміністрації населеного пункту, де він проживав. Йому казали про те, що ну, припини це все робити, бо ти що хочеш? Отримати кримінальну справу, ти хочеш, щоб тебе засту... в тебе в будинку знайшли зброю, або тебе е, визначили як терориста. Тобто йому прямо про це казали, і так і сталося. Тобто двадцять дев'ятого листопада він вішає цю табличку на будинку, розуміючи, що він перебуває під кримінальним переслідуванням, тобто в нього вже винесений вирок, набувши чинності, він має, мав би відбувати покарання днями. Але вже восьмого грудня, тобто ну, біля тижня проходить між цими подіями, до нього вдираються правоохоронці, працівники Еф Ес Бе, вони несподіваним чином знаходять в нього на горищі, я нагадую, в людини, який постійно в будинку проходять обшуки, і він про це знає, в нього тут раптом знаходять на горищі будинку, навіть будинку, не який йому належить, а будинку, який належить дружині, якщо не помиляюсь, знаходять на горищі вибухівку і біля вісімдесяти патронів.
Угу.
Звичайно, ніхто не розбирається, його одразу звинувачують, що це його зброя, його патрони. Його затримують о сьомій ранку в його будинку, він не присутній під час обшуку, він не присутній під час, коли знаходять ці патрони. Працівники Еф Ес Бе без жодного переживання переміщують цю вибухівку, тобто вони, мабуть, якось здогадували, що вона не становить загрози.
Угу.
<laughs> Ну, це я вже роблю висновки. Да, да.
Іронізуєте, та.
І е, він був затриманий протягом цього цілого дня незаконно, фактично, як, не дов... як намагалися адвокати довести, що це все було незаконне затримання протягом цього дня.
Це судом не прийнято до уваги. Лише ввечері в цей день до суду його направляють до суду, йому обирають міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Такий він злісний фермер кримський, терорист, да, я іронізую, звичайно.
Угу.
Йому обирають міру запобіжного захисту заходу в вигляді тримання під вартою. До сьогоднішнього дня ця людина незаконно перебуває під арештом в СІЗО міста Сімферополь, знаходиться в жахливих умовах, не лише фізично жахливих умовах, а СІЗО Сімферополя дуже відоме в лапках своїми неналежними умовами тримання. Навіть влада Криму сьогоднішня, яка призначена Росією, визнає той факт, що там дуже жахливі умови тримання ув'язнених. Він там перебуває, в нього погіршився стан здоров'я, і більш того, він перебуває там під жахливим тиском. В перші дні йому там були і погрози, і моральний тиск, саме через те, що він українець, через його проукраїнську позицію. Його там і змусили, ну він там певну зачіску мав, його змусили підстригтися. Тобто таке принизливе ставлення було до нього, тобто намагалися всіма засобами принизити, в тому числі його людську гідність, саме через його прояв там української позиції. І, до речі, що цікаво, в мірах запобіжного заходу, які постійно продливалися, щодо нього не безпідставно, і це теж є е, одним з аргументів, які ми наводили в європейсь...
Угу. Одним із аргументів, яких ви тепер. Угу.
в нашій другій вже скарзі до Європейського суду, що з безпідставні було продовження арешту, жодного разу суд не погодився альтернативні запобіжні заходи розглянути, бо в нього ну, немає жодних обґрунтувань, тобто суд вже бачив, що немає жодних обґрунтувань дійсно його обвинувачення в зберіганні зброї. Слідство не довело жодним фактом, що це він має відно... хоч будь-яке відношення до цієї зброї. Суд відмовлявся переглядати міри запобіжного заходу, вважаючи, що він якусь небезпеку становить до, для суспільства. І от в своїх, в своєму продовженні запобіжного заходу суд, ну, використовував якісь шаблони та штампи і зазначав одним з аргументів, що він є громадянином України. Тобто цей факт чомусь суд наводив як один з фактів, чому йому треба обирати запобіжний захід саме тримання під вартою.
Щодо, Дар'я, першого цього, першої цієї скарги, як, як довго вже, ну, терап... скільки пройшло часу з моменту, як вона була подана, яка її, який її зараз стан, тобто на якому етапі вона?
Скарга зареєстрована в Європейському суді. В принципі, це недовго, враховуючи загалом, скажімо так, статистику швидкості розгляду справ Європейським судом.
Угу.
Бо я ж кажу, що вирок по справі, в рамках якої ми заявляли б на факти порушень прав людини, набув чинності в кінці минулого року.
Угу.
Ми одразу ж подали скаргу на порушення права на справедливий суд, право позба-, право на приватне та сімейне життя, і ще деякі, декілька порушень. Вона була зареєстрована майже одразу, протягом декількох місяців, це досить швидко. Поки що, ну, от ми чекаємо на, скажімо так, ми сподіваємось і чекаємо на комунікацію по цій скарзі, комунікацію фактів порушень, тобто, щоб нас, щоб Європейський суд ініціював питання до Російської Федерації по тих порушеннях, які нами заявлені. Друга скарга була подана не, що, не так давно, вона подана саме в зв'язку вже з другою справою, по якій зараз от був винесений вирок.
Угу.
Тобто ми плануємо і третю скаргу по цій справі, поясню чому. Тобто, по-перше, скарга, яка вже подана, вона стосується незаконного позбавлення волі Володимира Балуха і е, фактично незаконного застосування до нього кримінального законодавства Російської Федерації, бо ми заявляємо в наших аргументах про те, що Російська Федерація як держава, яка несе відповідальність за територію Криму, яка їй підконтрольна в рамках Женевських конвенцій, які регулюють обов'язки країни-окупанта, вона не мала права розповсюджувати своє кримінальне законодавство на цю територію. І більш того, вона фактично не донесла до відома Володимир Балух, та і як населення Криму не було знайоме з цим законодавством. І е, фактично ми вважаємо, що не на підставі закону його було засуджено, але ключовий, ключовий, скажімо так, ключове порушення, яке було заявлено в першій скарзі, це саме порушення права на свободу, тобто його незаконне позбавлення волі в рамках так званої міри запобіжного заходу, який був обраний, я нагадую, ще в грудні шістнадцятого і до сьогоднішнього дня був подовжений. Наступна скарга буде стосуватися вже безпосередньо звинувачень по суті і буде стосуватися права на справедливе правосуддя, яке фактично не забезпечила Російська Федерація, якій підконтрольна влада, судова влада Криму, під час судового розгляду справи по кримінальних звинуваченнях Володимира в зберіганні зброї.
Не забезпечила Росія, правильно? Угу.
Ну і плюс все ж таки ми будемо аргументувати, і вже аргументували в попередніх скаргах, що те переслідування, якому піддається Володимир, єдина мета насправді цього переслідування – це, звичайно, не знаходження вибухівки, це якась там мнима терористична діяльність, можливо, ймовірна. А, звичайно, мета справжня була е, і обшуків, е, про порушення, щодо проведення яких нами вже заявлено, і позбавлення його волі. Єдина ключова мета була а) вилучити в нього прапор, вилучити в нього табличку Героїв Небесної Сотні, отримати незаконний доступ до його персональної кореспонденції, телефону, комп'ютерів, бо в нього під час обшуку було ж вилучено і всі електронні носії.
І друге, це ключове, на наш погляд, це перешкоджання його відкритому вираженню своїх поглядів, припинення оцього його фактичного там публічного протесту, який він виражав в вигляді прапору і в вигляді якихось там повідомлень в соціальних мережах щодо своєї проукраїнської позиції і незгоди контролю Російської Федерації над територією Криму, незаконності такого контролю.
Хочеться ще вас, Дарино, запитати, я знаю, що по другій скарзі є конкретні навіть особи, яких ви вказуєте, що вони причетні до переслідування, до, власне, оцього незаконного вироку тощо.
Ну, я б сказала так, що це не стільки в самій скарзі, хоча ми вказуємо безумовно, що, наприклад, певні особи, які були понятими, вони потім використовують, мають статус свідків, ну, тобто дуже так білими нитками шили цю справу, дуже багато процесуальних порушень було допущено слідством, про що ми зазначаємо, в тому числі аргументуючи незаконний обшук, безпідставне, незаконне утримання під вартою.
Угу.
Ну, для прикладу, просто хочу навести одну з постанов суду, на підставі якої було проведено останній обшук, під час якого начеб, ну, не начебто було знайдено дивом, було знайдено патрони і вибухівку в будинку. Ну, для прикладу, ця постанова суду виносилась фактично, ну, ми доводимо в скарзі, наводимо аргументи, чому ми вважаємо, що вона фактично була із, е, винесена не тією датою, коли фактично зазначено в рішенні, і фактично фальсифіковані дані в цій постанові суду, і що, скоріш за все, цю постанову суду в шаблон її писали працівники Еф Ес Бе, які просто принесли це судді перед тим, як вирішили все ж таки той незаконний обшук проводити. Суддя просто, або хтось там, секретар, власноруч, тобто, ну, ви бачили якусь колись постанову суду, в якій власноруч от залишають пусті просто місця, да, для впис-, вписування, там, хто суддя буде, бо вони ж не знали. Написали постанову, скоріш за все, суду, самі Еф Ес Бе, наприклад. Ну, ми так думаємо.
Тобто текст постанови існує в друкованому вигляді, але окремі...
Текст постанови написали, да, а ім'я судді, пос-, посада, хто саме суддя, посада, номер, ем, постанов, ном, інформація про дані ем, начальника Еф Ес Бе, який подав звернення до суду. Це все вписано від руки, бо, мабуть, не знали, хто ж там в, в той день до кого це потрапить.
Угу.
Тобто все робилось дуже власноруч. Більш того, постанова винесена суду двадцять сьомого жовтня шістнадцятого року начебто, і це теж від руки, до речі, записано, дата.
Дата. Угу.
Хоча реально обшук, нагадую, проведено восьмого грудня. Тобто пройшло біля сорока днів між винесенням постанови суду по оперативно-розшуковій діяльності, в зв'язку з оперативно-розшуковою діяльністю і моментом обшуку. А в постанові суду зазначається, що є підозри, що в будинку знаходиться вибухівка і що людина начебто планує терористичний акт. От давайте собі уявимо цю ситуацію. Людина планує терористичний акт, правоохоронні органи це розслідують. Це досить термінова, оперативна, як це прямо називається, діяльність і потребує оперативного, швидкого реагування.
Реагування.
Тобто, якщо б дійсно правоохоронці підозрювали, що людина планує якусь жахливу там для суспільства подію, і вони що, чекають сорок діб, щоб на в один день провести обшук? Ну, тобто, це просто от один з прикладів того, як, як шилася ця справа. Е, ну і багато, ми багато аналізували і матеріалів.
Оці всі речі, про які ви говорите, це докладається, доклалося вже до скарг.
В тому числі, от, оці речі, наприклад, ми заявляємо як одне з обґрунтувань там, незаконних обшуків, наприклад. Що стосується самого розгляду справи по суті, там будуть трошки інші аргументи, вони будуть стосуватися саме того, як розглядалася справа, чи було, чи були у сторін можливості довести свої аргументи до суду, чи була рівність сторін, чи була можливість доводити там докази. Бо реально, ну, по факту, фактично суд так дуже швидко і молнієносно, як то кажуть, пройшов. Адвокати, які працювали, зараз готують скаргу апеляційну по справі, де будуть викладати масу порушень з точки зору, і до, в тому числі доступу до справедливого правосуддя. І фактично сьогодні в вироку, який винесений, суддя врахувала тільки аргументи і докази, докази, в тому числі сфальсифіковані докази, аргумент, аргументи і докази їх сфальсифікованості наводила сторона захисту. Однак суд е, прийняв до уваги при вирішенні тільки докази сторони обвинувачення. Жодних аргументів сторони захисту в рішенні, в вироку суду не прийнято до уваги, більш того, їм не надано оцінку. І допущено ще ряд порушень, які ми ще, ми, адвокати, адвокати, в свою чергу, в національних судових інстанціях будуть доводити ці порушення. І якщо вони не отримають позитивних рішень, якщо, наприклад, апеляційний суд або під час касаційного перегляду цієї справи, а якщо не буде успіху в апеляції, я впевнена, що адвокати будуть домагатися успіху в апеляцій... в касаційному порядку, це вже буде суд в Москві. Якщо успіху не буде досягнуто, то, безумовно, всі ці аргументи, в тому числі щодо недо... неотримання справедливого суду, будуть наступною нашою фактично підставами для наступного нашого звернення до Європейського суду.
А, Дар'я, скільки ще зараз є часу? От пам'ятаємо, що четвертого серпня був оголошений вирок на апеляцію, тобто скільки?
Ну, апеляція взагалі за процесом десь на апеляцію по кримінальній справі десять днів, дається, якщо не помиляюсь. Тут треба розуміти, коли саме адвокати отримали повний текст рішення, я, на жаль, не знаю.
Угу. І відтоді, від тої, від того дня.
Да, і відтоді буде рахуватися, але я думаю, що я впевнена, що адвокати не будуть тягнути з поданням апеляції.
Угу.
Я думаю, що вона, скоріш за все, буде подана якнайшвидше. Я не знаю, тут питання до адвокатів, звичайно, бо ми супроводжуємо справу саме в Європейському суді, але я впевнена, що це буде якнайшвидко зроблено, бо це в інтересах клієнта, щоб якнайшвидше ця справа розглядалася і був перегляд незаконного рішення.
Буквально що останнє запитання, часу на розмову не лишається. Скільки, можливо, за вашими підрахунками, бо зараз по кримських наших політв'язнях дуже багато, справді, є цих скарг, Чи є якісь успіхи і загалом, можливо, скільки їх, тому що, ну, справді важко відстежити?
Європей... Саме в Європейському суді?
Та, в Є С П Л саме.
Ну, ось в нас статистики немає, вона є в Європейському суді, але ми знаємо, що загалом в зв'язку з конфліктом на території України, це і схід України, і територія Криму, якщо не помиляюсь, це більше двох тисяч скарг сьогодні, і це навіть статистика, якщо не помиляюсь, минулого року.
Угу. Угу.
По Криму, я думаю, це досить велика кількість скарг, бо тільки нашу організацію щодо політично мотивованих справ або справ, які пов'язані з порушенням прав людини саме в зв'язку зі зміною, з, контроль, з встановленням незаконного контролю над територією Криму Російською Федерацією, подано там, ну, біля сотні, можливо, скарг саме по поруш... грубих порушеннях прав людини. Це купа скарг, наприклад, тільки по фактах порушень права на мирні, мирні зібрання. Я знаю, ну, от ви знаєте, можливо, що це теж велика системна проблема переслідування людей за участь в мирних зібраннях.
Угу.
От просто для прикладу, от вчора в десять вечора там було винесено, і позавчора, і вчора було винесено два рішення по справі однієї людини, пана Караметова, це людина похилого віку, кримський татарин, та Сервер Караметов, який протестував під будівлею так званого суду Верховного Криму щодо незаконних переслідувань кримських татар по справі двадцять шостого лютого, тобто переслідувань за мирні зібрання, і він сам був в цей день притягнений до відповідальності просто за те, що стояв з плакатом за одиночний пікет по, ем, за участь в незаконному мирному зібранні.
Сервер, та його звати. Угу.
А вчора ввечері протягом цілого дня його справу розглядала в суд, а вчора ввечері його, йому винесли вирок за спротив поліції, і, надали, і, і цій людині, якій сімдесят шість років, надали, е, е, притягли до відповідальності в вигляді десяти діб арешту. Просто за те, що він начебто здійснював спротив, тобто в сімдесят шість років. І от по таких справах дуже багато теж звернень до Європейського суду. Я сподіваюся, що якщо е, по його справі так само апеляція не перегляне і не скасує ці жахливі, просто неправомірні рішення суду по, по ньому, то в тому числі і по ньому, наприклад, будуть наступні скарги до Європейського суду.
Дякую вам за розмову. Це в ефірі «Ранкової хвилі» на Громадському радіо. Ви чули голос Дар'ї Свиридової, юристки Української Гельсінської спілки з прав людини. А ми в нашому ефірі будемо рухатися далі. І на черзі традиційна рубрика для ранкового ефіру. Називається вона «Нова українська», де її ведучий цієї рубрики представляє щодня тепер нову пісню від українського гурту. І цього разу це буде гурт «П'ятниця». Слухаємо далі.